Це ось двері вхідні були в нас. Купували ми, як приїхали, вже як освободили в 22-му році. Потихеньку, помаленьку щось старались робити. І купатися, і стиратися було в нас все. Дуже страшно, дихати нічим було, повітря ж взагалі все було задимлене, все горіло. Дуже тяжко, звісно, було. Зараз нас пустили люди, будиночок пустив, їх стоїть, то люди дозволили, ми зараз тут проживаємо. Прибирати нікуди, на вулиці не кинеш інструменти. Це тут також вже вхід до хати, тут дверей немає. Ось ми собі так зачепили, щоб трошки не дуло. Це ми так забили пленкою звідси, тому що там нема стекла. Холод вже і діти.